Привіт, друзі! Сьогодні 5 січня 2024 року. Хочу підбити невеличкі підсумки вироботки сонячної енергії за грудень 2023 року, за минулий місяць. І я зробив такі висновки, що дуже-дуже поганий був місяць. Ось давайте подивимося по графіку. Ось який грудень. Ось бачите, тільки наприкінці грудня було декілька днів, де була виработка десь до 2 кВт, 1,5-2 кВт на день. А так, взагалі, була дуже мала виработка 0,8 і до 1 кВт в день. Загалом за грудень виработка получилась в мене 69 кВт в місяць. Це коли будинку потрібно десь біля 400 кВт. Це дуже-дуже мала виработка, це взагалі не про що. І я зробив такі висновки, що краще ось подивитися, ой, ось подивитися, оце грудень, оце листопад, те ж саме практично дуже мало, оце жовтень, оце вересень, ну вересень ще куди не йшло. І я зробив висновки, що починаючи з 11 місяця можна вимикати інвертор і перемикати, вимикати мережу, міську мережу від інвертора, вимикати взагалі інвертор від дому, від будинку. І от, наприклад, зараз у січні я вирішив перемкнути повністю будинок на стабілізатори, то хоч в мене напруга у домі буде стабілізована 220 вольт, ніж оце через інвертор буде йти. Інвертор же ж не стабілізує, а він видає у будинок ті вольти, які мережа мені постачає. То я немає сенсу, вирішив, що немає сенсу оце тримати інвертор, чи, ну, напругу давати через інвертор у будинок, тому що наразі він працює сам на себе. Тому я вимкнув міську мережу, ось бачите. І оце от зараз яка тут година? 11 година, на вулиці дуже пасмурно. Виработка у мене, ось бачите, 280 Вт. Це при тому, що у мене панелі 5,5 кВт. Ну, виходить, що десь внутрішнє потреблення самого інвертора десь 100 Вт, 90-100 Вт. Ну і залишок він збрасує, <laughs> тут вообще кіно, 127 Вт збрасує у у акумулятори. Ну, йому, тобто, якщо в день вирабатується десь 1-1,5 кВт, то йому навіть самому не буде хватати, не буде вистачати в день. В день він потребляє десь, ну, получается 2,4 кВт. 1-1,5 кВт він із сонця бере, то решта ще й із акумуляторів. То я буду десь раз на тиждень підзаряджати ті акумулятори з мережі <laughs> для того, щоб просто тримати інвертор на плаву.
Ну, а наразі будинок у мене через стабілізатори йдуть. Ось таке прийняв рішення. І думаю, що ще у січні, і може пів лютого, а може і весь лютий буде от в такому режимі у мене через стабілізатори без інвертора.
Ось такі діла. Всім дякую за просмотр, всім пока.